Куртка HELIKON Wolfhound. Колір Coyote. Чудовий варіант легкої, теплої куртки для демісезоння. Осінь, весна. Манжет цільно шитий, без регулювання. Тканина дуже м'яка, як на вітровках, накидках тоненьких HELIKON. Нагрудний карман глибоченький. Місця для шеврона з одної сторони. Місце одне. Немає капюшону. Комір прямий, рівний. Знизу резинка для регулювання ширини по стегнах. Глибокі кармани. Сумка для транспортування. Бачите, яка маленька ця куртка в зібраному стані. Зсередини комір на тонкому ніжному флісі. Тканина вітронепродувна. Внутрішній карман для документів чи для чогось ще глибокий. З іншої сторони кармана нема. Ось вона, стяжка. Вона надлегка і по враженням тепленька. Тобто це якщо ви працюєте десь активно, багато рухаєтесь і вам в принципі не буває холодно, або якщо ви маєте роботу десь в закритому приміщенні і треба деколи вийти і перебігти по вулиці. Гарненько і приємно.